Друзі, всіх вітаю! Огляд на мою зарядну станцію Choetech на 2 кВт у вас викликав різні до мене запитання: що, де, як, коли, чому і тому подібні. Сьогодні розповім дещо вам цікавіше і, звичайно ж, добре, що ціни на подібні станції зараз більш-менш доступні, аніж це було у часи блекауту, набагато доступніші. Я розумію, не кожен з нас може дозволити собі 2 кВт станцію, і саме тому сьогодні я вам покажу цю компактну електростанцію і, як то кажуть, не за всі кошти світу. Потужна, компактна, Choetech на 300 Вт, справді потужність і от таких от розмірів це дещо незвичайно. Лише ціна 11 тисяч гривень, зараз все вам розповім. Постачається станція у звичайній коробці, нічого тут немає зайвого, у комплекті все найнеобхідніше. Це звичайна інструкція, хоча хто її там читає, і так все зрозуміло. Блок живлення окремо від станції, і я погоджуюсь з виробником, що саме таке рішення є найкращим. Станція компактна, і навіщо цей брусок тулити до корпусу, сенсу в цьому я не бачу ніякого. Звичайний дріт живлення з нашою виделкою, захисний кожух, і я вперше таке бачу, не знаю, бачили ви чи ні. Ну і сама станція. Компактна, не те, що моя 2 кВт, величезна. Менша за розмірами, це зрозуміло, 30 см у довжину і приблизно 20 у товщину. Стил, основні характеристики та дані від виробника, кому цікаво, на паузу і перечитуйте. Я не стану перераховувати все, що там написано, роздруковано, розкажу про головне. На передній панелі майже так само, як у всіх станцій Choetech, табло з даними, це зрозуміло. Відмінність у кольорах, ви бачите, у мене була блакитна підсвітка, тут жовта. Перше, що мені одразу кинулося в очі, це порівняння з моєю станцією, немає показника в часі, тобто скільки я можу користуватися в тому чи іншому режимі, наприклад, аудіоколонкою або заряджаю смартфон. Іншими словами, скільки часу зможу використовувати той чи інший пристрій. Так, процентне співвідношення на місці, але мені хотілося б бачити і час на використання, як у більш потужних станціях. Все інше майже як в моїй станції на 2 кВт, при підключенні на табло висвічується, що саме під'єднано або активовано у даний час. Ну, наприклад, у USB-C заряджання смартфону бере від 11 до 17 Вт. Під час зарядки мого смартфону об'єму станції витрачається дуже мало, одночасно можна багато пристроїв заряджати, і дійсно це майже те ж саме, як з повербанком, але з набагато більшим об'ємом і можливостями. Powerbank, як на мене, це скоріш мінімально необхідна поміч, ну там смарт якийсь підзарядити, лампу, дещо. Станція ж має куди більше можливостей, наприклад, автоприкурювач з постійним струмом. І напевно зайвим він точно ні для кого не стане. Прикурювач авто можна буде що єднати, дуже корисний роз'єм. Поруч вхід на 12 вольтів 8 ампер, сюди роутери, лампи якісь, портативна різна техніка, все, що підійде, сюди також єднається. По стандарту станції купа швидкісних USB, їх тут аж 5 штук, щоб нікому не було замало. USB-C до 100 Вт, прям must have на мене. Для заряджання смартфона з можливістю швидкої зарядки це те, що треба.
Ну, ви знаєте, що таке айфонівські зарядки, які ніякі самі по собі. Коли виникають проблеми зі світлом, я навіть не згадую про павербанк, під'єдную все, що мені потрібно, і просто працюю. Все. Є, звичайно ж, тут і ліхтарик, це зручно, дійсно зручно, у теплому кольорі, на випадок, якщо тут щось там трапилось дещо. <laughs> Ну, все ж таки буває. Мерехкотіння, сосу, поміч нам різне буває в житті, тому не буде зайвим також. Ну і головна відмінність від звичайного павербанку – це розетка. У станції вона є, і звичайно наша розетка на 230 вольт постійного струму. Сюди можна єднати все, що має нашу виделку. Наприклад, ту ж музичну колонку, споживання лише 4-5 Вт. Ну дуже мало дійсно. Моя кольорова LED-лампа удвічі більше бере, це зрозуміло. Ікеївська лампа у комнаті на дві економки бере лише 7 Вт. Дві лампи і лише 7 Вт. У такому режимі світла безперервно може горіти майже 2 доби. От вам, друзі, і малюк. Ще трохи цифр, наприклад, ноутбук на цій станції працюватиме близько 4-5 годин. Звичайно ж, від навантаження, і по суті це навіть більше, аніж на внутрішній батареї. Навіть мій величезний огроменний OLED TV на 55 дюймів живиться майже 1,5 години. Вдумайтесь, 1,5 години від цього малюка. На високому рівні яскравості легко можна переглядати там серіальчик або якийсь ютубчик пересидіти. І впевнений, ви знаєте, що від рівня яскравості ТВ залежить і витрата споживання станції. Скажу, друзі, відверто, коли я брав саме цю компактну станцію, вгадав, що буде такий собі повербанк на максах, але все ж таки я помилився. Насправді це реальний помічник у будь-якій ситуації, навіть якщо під'єднати переноску або тройник, можна легко заживити цілий ПК. Ось так. Переноска, до неї монітор та системник, додаю трохи шерсті кокоса, без нього ні один огляд не відбувається. Вуаля, ось так, робоча станція у дії, від малюка єднаю комп, можу працювати, бо гратися, тут самі вже вирішуєте, що вам цінніше. За 10 хвилин роботи компа у режимі кіберпанк використовується 24% заряду, якщо більш лайтово, там ютубчик або набір тексту, ну ви знаєте, щось таке не навантажене, десь 12-15% за 10 хвилин. 40 хвилин у навантаженні – це дуже непоганий показник. І, як на мене, для компактної станції показник навіть чудовий. Що важливо особисто для мене, при розряджанні станції лунає короткий звуковий сигнал. Вперше, коли залишається 20% нагадування, короткі такі три піки по типу <laughs> пік-пік-пік. Потім нагадування, коли залишається 1%, і ця одиничка пристойно так тримається, я вам кажу, мені це нагадало смартфон OnePlus або мій iPhone. Простіше кажучи, якщо працюєш, прогавити раптове відключення тут нереально. Коли повний нуль, додається ще 10 секунд, щоб згорнути роботу або засейвитись, якщо грався, і погодьтесь, цей пристрій набагато краще за будь-який повербанк або безперебійник, а особисто якщо враховувати їх ціну і можливості.
Повторю, друзі, ще раз, за 11 тисяч гривень ціна на даний час просто чудова. Я отримую реальну електростанцію, а не якийсь там повербанк для підзарядки. Особисто в наш час, коли ціни нарешті рекомендовані, а не спекулятивні, така міні-станція саме те, що треба. Важлива функція для будь-якої станції – це активне охолодження. З обох боків є невеликі отакі вітродуї, ви розумієте, по суті, це як на компі звичайному, коли температура піднімається вище сприятливої, батарею треба охолоджувати. При навантаженні кулери будуть маслати, як у компі, це зрозуміло. Коли середньолайтове використання взагалі тихо, як у відомому місті, <laughs> ну ви зрозуміли, там, де дуже прохолодно. Для мене, як для людини, обізнаної у ПК, найголовніше це, звичайно, комфорт. Глядачі знають, яку увагу я приділяю тиші при зборці ПК, з цим у Choetrch дуже і дуже добре. Для прикладу, просто послухайте, який шум під час заряджання станції у розпіареної EcoFlow. Як то кажуть, все пізнається у порівнянні. Окрім кремезних плюсів, станція Choetrch має і мінуси. Звичайно, компактна станція все ж обмежена можливостями потужності. Ну, наприклад, підігріти воду у чайнику не вдасться. Потужності на доведення до кипіння води не вистачить, так само не вистачить на пралку. Треба розуміти, що 300 ватна станція розрахована на швидку допомогу, а не на живлення адронних колайдерів. Якщо потрібно, щоб і чайники, холодильник і все інше, бери потужну станцію на 1000, 1500 або 2 кВт, як в мене. І тоді питань, що живити, в тебе не буде взагалі. Для мене реальний недолік – це те, що не показує також час на використання у тому чи іншому навантаженні, все інше скоріш мої забаганки і хотілки. Кому цікаво, посилання на електростанцію на 300 Вт і на мою 2 кВт я залишу у описі. І насправді, друзі, ця станція на 300 Вт коштує кожної потраченої на неї копійки, а особисто в наш час. Я ні разу не пошкодував, коли обрав 2 кВт станцію у часи блекаута, і хто знає, як воно буде надалі, вже 1,5 роки війна, і як би воно кіношно не лунало, зима близько. Виробник Choetrch – це не будь-який нонейм з Китаю, знову ж таки, особисто для мене важливо, щоб пристрій не за 100 гривень, тому треба дивитися, що і в кого купуєш. Я вже розповідав, що приділив багато часу на підбір пошуки станції, своєї станції, зупинився саме на Choetrch, бо возиться вона в Україну офіційно компанією MTI High-Tech Distribution, які мають хлопці сервіс, гарантію, плюс офіційно працюють в нашій країні, сплачують податки, це дуже важливо в наш час. Отже, саме ця станція для тих, кому важлива мобільність, тим, хто цінує свій час, цю міні-помічницю можу сміло радити, бо використовую сам. Дякую вам, друзі, за перегляд, бережіть себе, до зустрічі.